Значить, перше, це сьогодні треба затвердити план заходів про відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом і завершення Другої світової війни. Прошу після затвердження цього плану заходів з керівниками обласних державних адміністрацій провести селекторну нараду для того, щоб терміново приступити до виконання цього плану заходів. Ми загальну концепцію намалювали. Ще раз нагадаю, що символом відзначення є мак, це європейський символ, і всі інші стрічки нехай носять в Російській Федерації, яка чомусь претендує на те, що вона перемогла в Другій світовій війні. Україна є країною-переможецею, і Україна буде відзначати на самому високому рівні завершення Другої світової війни і перемогу над нацизмом. Україна як держава, яка є засновником Організації Об'єднаних Націй, Україна як держава, яка втратила майже 40% людських і матеріальних втрат під час Другої світової війни від загального обсягу втрат. Друге, що я попросив би, це те, щоб ми на кінець-то, значить, ми виділили 800 з чим з гаком мільйонів на соціальні виплати для ветеранів і учасників Великої Вітчизняної війни. Значить, я прошу, щоб до 5 травня вже повністю все було, навіть до 1-го, щоб все було повністю виплачено. Проконтролюйте, будь ласка, Павло.